Коли Tinder, мобільний додаток для знайомств, з'явився в американських студентських містечках у 2012 році, він швидко став хітом. Звіт, опублікований минулого року дослідницьким центром Pew Research, показав, що десь 30% дорослих американців користуються додатками для знайомств. До того ж, половину з цих американців віком від 18 до 28 років. В Америці кожна п'ята пара цього віку познайомилась саме в схожих додатках. Під час пандемії кількість знайомств через такі сервіси лише зросла, адже, по суті, люди були ізольовані, але вони потребували знайомства. Відповідно, вони стали певним таким порятунком. Але часи змінилися, і ситуація змінилася. Зараз ми будемо розбиратися, чи взагалі таким додаткам кінець чи ні. З вами Валентин. За даними дослідницької компанії Business of Apps, приблизно 350 мільйонів людей на планеті мають на своєму телефоні додаток для знайомств. Для прикладу, в 2018 році таких людей було 250 мільйонів. Проте онлайн-знайомства втратили свій пік минулого року, їх скачало 237 мільйонів у порівнянні з 200, майже 90 мільйонами у 2020 році. За даними Sensor Tower, кількість людей, які користуються ними принаймні раз на місяць, зменшилась з 154 мільйонів у 2021 році до 137 мільйонів у другому кварталі цього року. І це насправді очікуваний результат. У розпал пандемії карантинні заходи обмежили можливість людей зустрічатися особисто. Як наслідок, додатки для знайомств стали для людей одним з основних способів спілкування та соціальної взаємодії. Коли обмеження були зняті, люди природньо повернулися до стандартних форм комунікації, тож стали менш залежними від відповідних додатків. Зі зняттям обмежень у людей з'явилось більше можливостей відвідувати соціальні заходи, громадські місця та брати участь у подіях, де вони могли знайомитися з новими людьми вживу, що призвело до меншої залежності від віртуальної взаємодії. 7 серпня Bumble повідомила про зростання доходів лише на 3% в річному обчисленні в кварталі з квітня по червень і знизила свій прогноз на весь рік до 1-2%. Акції компанії впали на третину. 30 липня Match Group повідомила, що її дохід за той самий квартал зріс лише на 4%. Це відображає зниження цікавості користувачів у додатках для знайомств, зменшення готовності платити за них і зростаючий інтерес до офлайн-альтернатив. Зменшення бази користувачів змушує дейтинги працювати з наявною базою і думати, як її активно монетизовувати. Наприклад, Hinge має окрему стрічку з найпопулярнішими профілями, які можуть вам підійти, але для того, щоб їх глянути, треба сплатити $3.99. Платні плани Tinder варіюються від $18 на місяць, що дає вам необмежену кількість свайпів і дозволяє змінювати своє місцезнаходження, до величезних $500 на місяць, що дозволяє бачити найпопулярніші профілі в додатку і писати користувачам, з якими ви ще не законектились.
Ті особливості, які раніше приваблювали той ж самий Tinder, це велика кількість користувачів і можливості знайомств, зараз навпаки дратують користувачів тих самих. Юзери нарікають на те, що їм годинами приходиться шукати якісь профіля, а дослідникам жінки сказали, що їх сильно дратує велика кількість повідомлень, які вони отримують. І це викликано тим, що 84% користувачів Tinder – це чоловіки. Так само, як 61% користувачів Bumble, який орієнтований на жінок. Через такий перекос досвід жінок не відповідає їх очікуванням. Одне з найбільших, що дратує жінок, це, як було сказано, велика кількість повідомлень, а також різних світлин. Ну, ми можемо здогадатися, які світлини там шлють, хоча тут часто немає нічого приємного і веселого. Ну і, звісно, зростає шахрайство на таких платформах. Частка людей, які готові платити за користування цими платформами, падає. Зокрема, це відображається на статистиці, зокрема, того ж самого Tinder. На сьогодні кращі підходи, такі додатки, показують там, де вони намагаються сконцентруватися на окремих групах користувачів. Ну, наприклад, там додатки для геїв дуже сильно зараз зростають, або додатки для поліамурних користувачів. Match Group, окрім додатку для геїв, запустили додаток для батьків одинаків, або для етнічних меншин, або для багатіїв. У другому кварталі 2024 року дохід від таких от брендів нішових, по суті, збільшився на 17%. Українці також дотичні до цього ринку. Таймі – один з найбільших повністю інклюзивних ЛГБТ-додатків для знайомств, створений українською компанією AppFlame. Також у їх профілі є інші додатки для більш ширшої аудиторії. KissMe – флагманський продукт компанії Quarks, активно зростає на ринку США, тому, як бачимо, конкуренція там висока. Однак найбільшою небезпекою для додатків для знайомств є самотні люди, які шукають знайомства в офлайні. До речі, під час виборів Сполучених Штатів Америки теж прибутковість цих додатків не буде сильно зростати, адже зараз рекламу закупають активно кандидати, от, і в президенти, і в інші органи палати представників чи сенату. Тож дейтинги менше можуть діяти на ринку і залучати відповідних клієнтів. До речі, детальніше про вибори ви, звісно, можете почитати на нашому телеграм-каналі. У нас дуже багато цікавого. Посилання буде в описі до цього відео. Зокрема, ви побачите посилання на наш цікавий канал, де ми намагаємося подавати новини мовою Трампа. Дуже смішно вийшло, люди хвалять. Заходьте, вам сподобається. А як висновок, доходи зменшуються, вплив даних додатків теж зменшиться, але, в принципі, відбувається певна корекція. Власне, будемо дивитися і за цим ринком, як він буде розвиватися. До зустрічі!